Вам розказати, ми декілька хвилин прийшли з того так званого круглого столу, на який ми прийшли не чути, не просити. Ми прийшли висловити нашу чітку позицію. Тому що ми знаємо, ніяких переговорів не повинно бути до тих пір, поки не будуть виконані наші умови чіткі звільнити. Покарати і відставку! Так! Нам знов, знаєте, такий стіл великий був. Там були представники різних представники організацій, але уряд, пан Назаров, був представники уряду, представники партії, там тих президент. Почали говорити. Що вони хочуть стабільності в країні, що вони прагнуть, щоб ми, українці, жили краще і роблять все вже багато років, щоб нам жилося краще і будуть робити далі все для того, щоб Україна стала на справжньою європейською країною. Я чув це і думаю, нас що за дурні держать, чи що тому ну, вже багато, і кажуть, що ми обов'язково підпишемо угоду з Європейським Союзом. А хто вам заважав, будь ласка, скажіть підписати цю угоду два тижні тому? У вас була можливість. І мені задають питання, а ви вірите, що Івакович дійсно підпише угоду? Ви вірите в це? Виріть! Я також не вірю, ніхто не вірить. І ми не віримо, не віримо в те, що вони працюють на покращення. Можемо до власне кишені, але в якому разі не країни не людей. І ми це розуміємо. Ми чітко, три лідери опозиційних сил висловили свою позицію. Ні в якому разі не застосовувати силу проти мирних демонстрантів. Це важливо. І кожен з нас, українців, має право вийти. І вимагати жити в кращій країні. І кожен з нас, українців, має можливість жити в європейській країні. І ми так також це вимагаємо. І ми вимагаємо звільнити. Вони зараз шість людей звільнили 30 кримінальних справ відкрили. Це означає демократичний напрямок. Це означає, коли вночі посилають беркут розганяти в другій, спочатку четвертій, потім в другій ночі мирних демонстрантів? Це демократичне правило? Ні. Я впевнений в тому, що ми не повинні звертати увагу на ці круглі столи. Вони зроблені для того, щоб забалакати. Ми повинні висловлювати доводити наше прагнення, наше, наш, наше бажання, наші вимоги. І говорити про це чітко голос, тому що ми іншого шляху немає. Ми повинні тиснути на владу, ми повинні вимагати, і ми зробимо це. Ми виберемо, виберемо нашу свободу, і ми будемо європейською країною, вільною країною і впевненою в цьому.